Что думаете, зайки мои? Контент, блогинг или тренерство? Как вы думаете?
Взгляд не на кофе, а на...
На котиків, да. Первый взгляд на котиків.
Так, жулики, ти вже откусив, да? Ну, от молодці, скажи, колбасу оставили і пішли. Які хороші хазяйки. Я хочу попробувати ваші колбаси.
Да-да-да.
Я б сказала сразу, коти хочуть попробувати.
Тимофейка. Тимофей. Тимофей.
Ох і жулики, ну жулики, ну в парі работають, так краде, це їх гризе.
Тимофей.
Скажи, так все мне.
И паштетика тоже дайте мне. Такого вкусного печеночного. Опа.
Угу, угу. У нас Маня по паштету.
Маня по паштету, я поняла. Можно я сяду поем вообще?
<laughs> Та на що тобі? Головне, нам, головне нам поїсти.
Блин, рот дырявый.
Хозяйство.
Да.
Я папі кажу, ти ж вчити тепер ну, на шість п'ятнадцять треба будильник заводити, а на шість, він, мабуть, на п'ять, каже.
Да.
Поки почухаю всіх, поки покормлю.
Манечка. Я тоже хочу, ну, якби вообще я собі ставила. <laughs> Вот Маня. Вона мурчить. Вона мурчаща кися. Хм, смішнюлька. Гарного дня, мамуль. Ой, духами пахну, извини, Маня. Извини. <laughs> Наїздилася на машині. Мяу.
Просто погляньте, вже починає все жовтіти. Наче вже осінь. Я. Тут в мене килимочок. Якщо що.
Вам капучино було?
Так, з вишнею, дякую.
Угу.
Ага. Я не знаю, чи чутно мене. Я вчора до ночі, поки було світло, в принципі, я проходила навчання. Зараз сказала вже, здається, в минулому влозі, що я проходжу зараз навчання з блогу і запуску, всяке таке. Вот. І коли приїхала з тренування, з вечірнього світла ще не було, і тільки воно з'явилося, я сиділа оце от за навчанням. Вот. І зараз я буду прописувати вже, буду прописувати вже курсик. Я сподіваюся, це справді було дуже цікаво. Я проводила зідзвони, кастдеви називаються по, по, этому, по такому прикольному, серйозному. <laughs> Типа така серйозна... Нет. Так вот, проводила зідзвони, і насправді вони мені дуже допомогли для себе вирішити певні моменти, та що поспілкувалася з реальними людьми. І сьогодні в мене ще заплановані зідзвони. І я сподіваюся, мене взагалі було чутно. Проводила ці зідзвони і, і зрозуміла, що написала повідомлення. Ладно. Проводячи оці от кастдеви, зідзвони по-нормальному, зрозуміла, що мені не вистачає в блозі. Всі мені сказали, коли я запитувала, що не вистачає вже мене. Типу, раніше я вела свій блог більше як лайфстайл. Тобто я ділилася якимись своїми інсайтами, своїм життям і, в принципі, все. Мені це дуже сильно подобалось, це було мені як хобі. Але я зрозуміла, що я багато дуже часу витрачаю на ведення блогу, але з цього, ну, просто нічого не отримую. Типу, в мене, звісно, як у маленького блогера немає реклами. Типу, я як ю джі сі не працюю. Я зараз працюю тренером офлайн, і я думаю, треба переходити тоді в онлайн, аби онлайн я також заробляла. Але я не знаю, чи це взагалі правильна стратегія у цього всього, тому що мені от сказали, що не вистачає саме мене в блозі, і що деякі навіть заходять до мене на сторінку, вони типу такі, а, ти сьогодні в сторіс, сторіс розповідаєш щось про свою роботу, от тоді я не буду дивитися. Типу того, бо їм вже перестало вистачати мене. От, і це дуже сумно. І мені одна сьогодні, був у мене зідзвони, мене одна дівчинка сказала, що А, типу, не вистачає мене вже в блозі і занадто багато вже тренерства. Хоча я дивлюсь на свою сторінку і думаю, ні, замало тренерства. Типу, я замало показую свою роботу, і чому ми, наприклад, не купують мої якісь е, продуктові лінійки чи якісь мої послуги, тому що я замало показую себе як тренера, а тут мені кажуть, що навпаки забагато себе показуєш як тренера, нам треба більше лайфу. І я не розумію, типу, куди мені, що мені. Типу, можна, звісно, вибрати більш таку як блогерську стратегію, я просто буду вести лайфстайл-блог, тоді буду набирати рекламу, ю джі сі працювати, типу, як контент-мейкером, вести блог, тоді, звісно ж, буде набагато більше контенту, але тоді вже не буде моєї тренерської діяльності. Я не знаю, яку сторону вибрати, якщо чесно. Я хочу це якось поєднувати, але я поки не знаю, мене, мабуть, не виходить це поєднувати. Не знаю, напишіть свою, будь ласка, думку, чи в коментарях, чи в особисті. Мені справді було цікаво почитати, тому що, проводячи оці от дзвони, списування <laughs> з людьми, вони реально мені допомогли зловити якісь такі інсайти для свого життя, для свого ведення блогу, для роботи і всяке таке. Вот. Можливо, справді треба піти більше таку в якусь блогерську ветку, тому що от блогінгом я не займалася. Тобто я вела блог як свій лайфстайл, типу як мій щоденник, просто як моє хобі. А от прям як в роботу це все ще не перетворювала. Я займалася тренерством офлайн, і я така, типу, ну, значит, нужно переводить на онлайн, чтобы зарабатывать деньги. Е, не знаю. Скажіть, пожалуйста, мені дійсно це було дуже цікаво почитати. Спасибо. Я вчора учениці дала такі носочки миленькі, я їй на минулому тренуванні дала свої носочки, бо я завжди беру запасні. І вона мені принесла з такими миленькими мізками. Ще в мене є такий класний м'ячик для стопочок. От вам потрібна ця інформація, наприклад, для чого він потрібен, чи не надо? Знову ж таки, за тренерство або блогінг. Я не знаю тепер, тому що я хотіла перейти повністю в тренерську діяльність і, типу, на цьому заробляти гроші, зрозуміло, що вести діяльність більше тренерську і, типу, як-то не дуже проявлятися саме як блогерка. А зараз я аж задумалася, і, типу, от, наприклад, я взяла цей м'ячик, якщо я буду вести просто лайфстайл-блог, я така, типу, о, крутий м'ячик, він мені там потрібен, не знаю, для чогось, для чогось, типу, у мене є знання саме як тренерки, я можу там щось розповісти, але це щоб не було прям експертно, типу, садитесь, зараз я вам розкажу, навіщо нам цей колючий м'ячик і в чому він корисний для стоп, наприклад. Я не знаю. Блін, я реально задумалась, можливо, треба справді перейти більш таку якусь блогерську е, нішу, що ли, чи як правильно це сказати взагалі. І тоді, звісно ж, більше робити контенту і робити упор саме на це. Тому що останні місяці я робила упор саме на тренерство. Наприклад, от купила в кредит обучення <laughs> саме з тренерства. А типу, якби я була вела в блог, то тоді, наприклад, якби я купувала, то купувала б вже курси не з тренерства, а, типу, вже пов'язані з контентом чи щось таке.
Що думаєте, зайки мої? М? Контент, блогінг или тренерство? Как ви думаєте? Тому що, типу, поєднувати прямо от, прямо от сильно, що, наприклад, я блогерка, а потім така хопа, сьогодні настроєння провести тренировочку. Можна, звісно, так, але з цього я тоді не буду заробляти гроші, тоді вже тренерство буде моїм хобі. Ой, не знаю. Напишіть реально. А то що я? Дуже цікава ваша думка, серйозно.
Дзвониш, дайте направлення на кардіограму. Приїжджайте. Та, блін, тобі що, важко скинути на телефон.
Та ну да, ну да, конечно. Назад. Видих, вдих, видих. І ще два. Назад. Один. Назад. І залишились вперед. Стояти. Максимально грудний відділ вперед, плечики назад, іначе усюди от виштовхнути сильно дирочку. Таз додатково ще округлюється. Загортайте ще плечики вперед. Допомагайте собі. Вдих. І залишились. Залишили в діагоналі, ручка витягується за пальчиками, але тут плечико опущене. Це плече не провисає. Назад ще плечі загорнуть. І тримаємо тепер рівну лінію. Вдих. Видих. Ліна стопочки на себе вдих. Видих. Ще три. Повернути. Два. Повернути. Один. Повернути. Єсть, можна відпочивати. Як справи? Шия. Шия може відчуватися, бо ми якраз її напружували в цьому положенні. А те, що прес, це да. <laughs> Все зразу зрозуміло. Іра, ти жива? Ага. <laughs>
Я не пойму, де вони, блядь, діваються, блядь.
Я скоро вже анонсую початок курсу з ранковими заняттями. Там будуть такі як зарядочки, більше акцент саме на зарядки. Тому що коли я проводила опять-таки ці дзвони, більшість сказали, що їм не вистачає рухливості зранку, тому що я думала зробити більше акцент на практики, саме на духовні, якісь там, можливо, письмові чи медитації. Люди сказали, що їм не до зарядки, <laughs> так сказати. І тому саме в цьому міні-курсі, чи, не знаю, інтенсиві, як його правильно назвати, буде акцент саме на зарядки. Тобто, наприклад, п'ять хвилин практики і двадцять п'ять хвилин зарядки, чи п'ятнадцять хвилин зарядки. Типу того, з акцентом саме на зарядочки. Зараз я йду записати зарядку пробну. Я її надішлю, типу, як безкоштовно всім, хто писав коментар під оцим от відосиком. І хто реагував на сторі, що їм потрібна зарядка. Я всім надішлю обов'язково посилання. Зараз я зніму цю зарядочку, потім піду, скоріш за все, в кав'ярню знову. Буду монтувати і викладу. У мене справді оця от така от думка з приводу блогінгу, вона трошки мене так наштовхнула на те, що, можливо, трошки інший вектор треба обрати. Я не знаю.
Тому що мені, в принципі, дуже сильно подобається вести блог, тут прям моя отдушина. Вот. Але мені подобається комунікувати з дівчатами, з людьми. Вот. Ну, коротше, я не знаю, що його, як його. Не знаю. Я була підключена до колонки, і я не знаю, типу, я тільки, тільки що розмовляла на камеру вам. Я не знаю, воно записалось відео чи ні. Гляньте вже листочки які. Це просто. Мабуть, це була не дуже класна ідея знімати влог і паралельно ще знімати зарядку, бо зараз просто сиджу так на качельки і чищу пам'ять. Тому що, ну, <laughs> як завжди, мені не вистачає пам'яті, просто у мене її було достатньо, але через те, що я то знімала влог, то я знімала інше відео тренування. От і все позасорялось, типу, багато гігабайтів і ще й тренуваннячко. Сьогодні знімала тренуваннячко з дітками, і там просто типа два гігабайта відео, як я вожу з дітьми. Дуже важна інформація, правда? Я теж так вважаю. Щось я взагалі не хочу знімати зарядку, у мене якогось немає такого внутрішнього ресурсу. Можливо, це пов'язано з тим, що я себе загнала опять. Вот, але взагалі нічого не хочеться, що прийшла на майданчик. Зазвичай, коли я проводжу тренування, я можу пройти в поганому настрої, але потім вхожу в поток, так сказати. І, типу, все окей, я проводжу тренування, і з тренування завжди виходжу з нормальним настроєм, тому що якби я відволікаюсь від якихось своїх думок, типу, повторюсь, вхожу в поток, типу, от все, вот, і все нормально. Але я прийшла на майданчик, там, типу, по сонцю, а не дуже. Вот, і ще що там на е, майданчику поруч, типу, там є баскетбольний майданчик, там, де я хотіла записати відео. І прямо от поруч футбольний майданчик, і там футболісти зібралися от мелкі, вони кричать, гепають по воротам. Я придбала нещодавно петлічку, типу, воно мало бути не так прям чутно, що от наче по голові тобі гепають. Але все ж таки, раз це ранкове вже тренування, то не хотілося б, якби такі звуки були присутні на відео, тому що вони, який би був, не був би хороший мікрофон, воно повністю не зможе поглотити весь звук. Чи я не розповідала взагалі ніде. Я скоро їду у відпустку. Ура! Відпустка! Ура! Сподіваюся, що я не випаду, в принципі, з блогу, а буду продовжувати його вести. У мене не було відпустки дуже давно. Пам'ятаю тільки, щоб я так прям кудись виїжджала, це було з подругою, це було дуже спонтанно. В минулому році ми поїхали в Закопане, в Польщу. Це просто, типу, моя подружка їхала у відпустку, вона така, типу, у мене є два білети, ну, типу, там з чоловічком пересралось все.
І типу, ти хочеш зі мною? Я така, пф, пф, та, за любой кіпіш. Вот. І просто буквально за день ми нарішали з білетами, я поїхала, і типу все. Це була єдина така моя відпустка за цей весь час, коли я працюю. Вот. А все інше, типу, у мене навіть якийсь період взагалі не було вихідних. Тобто я от працювала з понеділка по неділю без вихідних, і єдине, коли я відпочивала, це, типу, лягала спати. Якщо от прямо от взяти відпочинок. Інколи в мене були такі, типа, вихідні, як я називала, це одне тренування в день. А так, щоб я повністю прокинулася, нічого не робила, поїхала у відпустку полежати на морі, на морі, <laughs> на, на пляжі. У мене такого не було. І це за довгий час в мене перший раз відпустка, чому я дуже рада, тому що мене останнім часом дуже криє морально. І я сподіваюся, що цей відпочинок піде мені на користь. Завтра я їду на побачення, і я вже запланувала, як я буду виглядати, і мені для цього образу треба трошки на губки, так сказати.
На все добре, до зустрічі, Єва, добрий день.
Добрий день.
Карта є, да?
нуль дев'яносто п'ять п'ятсот. Добрий день, мені, будь ласка, ватрушку з вишнею одну. Скільки вона?
восемь девяносто.
Булка дев'ять гривень. Таке якесь воно дує, непонятне. Я зараз знову піду в кав'ярню, тому що в мене вже розряджається телефон. А, вот, типу, я <laughs> взагалі нічого не запишу навіть те, що я планувала, тому що в мене вже телефон розряджається, пам'ять я почистила. Мені має вистачити на зарядку повну, але все ж таки.
Я же объяснила, а откусь твою голову.
Руч... Віка, досить розмовляти, руки вперед. Аріш, давай мені ножку. Раз, два, ножку. І два.
А
І рахуй, тільки коліна рівні зроби.
Раз,
Коліна рівні зроби.
раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, двадцать.
Пальчики, стоп! Пальчики, пальчики. Все.
Все, прекратите, это баловство.
Ручки туди дав. Баловство.
А вы знали, что вы змея?
Очень интересно.
Я смотрела сзади тебя и сзади Марины Сергеевны.
А чого?
Сзади вас. Так вас камера снимает.
Тепер можна водички і встаємо.
Нас камера снимает.
Можна водички і ставимо кубики на свої місця. У мене закінчилось тренування з дітками. А, я не знаю, мені йти зараз записувати зарядку чи не записувати. Зараз сходжу туди на майданчик, подивлюсь там обстановку. Я сподіваюсь, в мене камера хоча б протерта. Не знаю. Подивіться, що буде непонятно якісь таке. Зараз вітер трошки вщух, але в мене в залі отакі як панорамні вікна, і вони навстіж відкриваються. І просто е, добре, що я помітила, що вітер починає підніматися, я позакривала всі вікна, позачиняла, бо почало ганяти пиляку прям. Я знову не протерла камеру. Почало ганяти пиляку, прям дуже сильно піднявся пил, і це все заносилося би в зал. Я дуже вчасно зачинила вікна, і, типу, видимо, моя зарядка переноситься. Потому що, типу, ну, я отак от по звуку не запишу щось таке нормальне, хоча з петлічкою, так що я завтра вже буду записувати. Я знову забула, що я знімаю влог. Отака я зібралася, іду гуляти з подружкою. Така от я вся. Мяу-мяу-мяу. Це, якщо що, спідничка. Вона так обліпила, наче це якісь штаніки. Не штаніки. Ми так класно. Ой, мені взагалі нічого не видно, куди я навіть йду через вспішку. Ми так класно погуляли. Буде отак от, мені хоча б трошки видно дорогу. Ми так класно погуляли. Все так добре, я йду засмучена, <laughs> тому що ми обговорювали такі якісь життєві теми, через які сумно. Типу, а, це в мене, мабуть, цукрова пудра від цукерок <laughs> дитячих, ладно. Ем, від життєвих якихось таких проблем мені сумно, тому що поки е, я живу вдома, гладю котиків, п'ю чай, так заєбісь. Але коли я починаю поринати в реальність, мене піздець як накриває. Просто мені потрібно пити валер'янку, і все одно я захлинаюся в сльозах. Сльозах, блядь, блядь. <laughs> В сльозах. Мені дуже сумно. Ну, коротше, я буду це змінювати. Зараз я до цього не готова. В плані этого не то, що морально, а більше фізично до цього не готова. Але будуть певні зміни. Ожидайте. Коротше, раз уже на то пошло, <laughs> искренности, вот это вот все. В нас в місті пакували ТЦКшники людину. Це, типу, деякі люди в інтернеті кажуть, що це ІПСО, але коли в твоєму місті викладають знайомі отакі от відоси, ти охуєваєш від житті. Я бачила такі відео з Києва, з Харкова, з Одеси, а це от прямо локально в моєму містечку, там, де я живу, і я, блядь, в ахуї. І в чому прикол, що Я переживаю за свого батька, я, в принципі, переживаю за своє оточення і просто дуже сумно, якби, <laughs> жити в такій реальності, як це правильно озвучити більш так толерантно. Ви там піздіці єбаном, <laughs> як по-другому сказати. Вот, я нахуярилась валер'янки, я зараз виглядаю більш-менш спокійною, але мене тіліпало. Вот так заканчиваем сегодняшний день, дорогие мои. Дякую за перегляд.